Вітаю вас, шановні глядачі. Подивився я тут, значить, Гордона, і дуже цікаві для себе тези почув стосовно того, що нібито посли Р Ф в Америці пропонують мир в Україні. Ну, я не буду казати, що ця інформація достовірна на сто процентів, але, знаєте, не буває диму без вогня. Ви теж можете зайти до Гордона на канал і подивитися, що він там розказує, звучить досить правдоподібно. Про те, що нібито посли Р Ф, політики Р Ф пропонують в Америці нову формулу миру, за яких умов вони повністю припиняють вогонь, відводять свої війська. Я би хотів на цю тему зробити розкладик, тому що мені здається, що це дуже цікаво, актуально і нагально. Я взагалі за мир, обома руками, обома ногами за мир. Але от цікаво з вами теж обговорити, чи ви би погодились на такі умови. Кому ліньки дивитися Гордона, то я перекажу там деякі тези, які нібито посли Р Ф, політики озвучили в Америці. По-перше, Україна визнає, що Донецька область і Луганська область за територією Росії, що це відтепер Росія. Це така ключова умова. Крим нібито підпадає під спільне керування. Ну, але я не думаю, що там буде прямо спільне керування. Харківську об... Ой, Харківську, Херсонську область і Запорізьку область типу звільняють. Ну, як звільняють? Типу, українці, українці будуть правити ними. Типу, але вони вважатимуться демілітаризованою зоною. Тобто там вони відводять, вони забираються звідти з Херсонської області, з Запорізької, вони на них не претендують. Але за умови, що Луганська область і Донецька область ми визнаємо Росією, частиною Р Ф назавжди, по всіх документах. І що нібито Америка має зняти санкції з Росії, Україна має назавжди відмовитися від вступу в НАТО, в Євросоюз можна вступати, тільки не в НАТО, і будуть певні квоти. Будуть певні квоти там на армію, що тільки там певна кількість людей може служити, тільки певна кількість зброї може бути. Ну, от такі от пропозиції. Чи ви би на це погодилися, що типу от Херсон, Запоріжжя області, типу Україна, але за умови, якщо ви визнаєте, що Луганськ, Донецькій області – це назавжди Росія. Крим там, типу, ще будуть якось домовлятися. Ну, скажіть, наскільки ви би на це погодилися? Я би хотів подивитися, наскільки взагалі це реально. Я такий довгий ліричний відступ підводив, але, слухайте, дуже цікаві насправді пропозиції. Ви би на це погодилися чи не погодилися? Дуже цікаво насправді. Ну, давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Три карти на циганській колоді, три карти на гральній колоді. Хтось буде казати, ні, треба воювати до останнього. За що тоді гинули там люди молоді? Ну, понятно, що Війна – це взагалі най- найдурніше, чим можуть страдати люди. Але ну, давайте про це поговоримо, наскільки ви взагалі би на це пристали. Типу, Запорізька область, Херсонська за нами, а Луганська, Донецька за ними. Крим, там п'ятдесят на п'ятдесят, ніякого НАТО, Є С можна, дозволено. Що стосується військових якихось споруджень і так далі, то це все ми маємо узгоджувати з Кремлем. Що Кремль там буде диктувати свої умови, яка в нас має бути армія. Добре, дивимося. Карта розговора. Дійсно, такі розмови можуть вестися і такі розмови ведуться. Карта злодія. Є там ще якесь подвійне дно, я би сказав, в цих розмовах, щось нечесне мутиться. Карта возлюбленого. Я би сказав, що такі розмови ведуться, судячи по картам, але там все одно є якийсь підвох. Валет хрестовий, карта воїна, карта якихось військових дій, операцій, четвірка пікова затримки та заморозки, сімірка червова, карта брехні та обману. Щось там нечисто. Але, тим не менш, я би сказав, що такі розмови ведуться, що це дійсно, судячи по картам, такі розмови дійсно ведуться і що це реально не жарти. Ну, давайте ми з вами про це ще поговоримо, хто як хоче, хто би на таке погодився взагалі, чи не погодився. Теж скажіть, будь ласка, свою думку. Ну, як сказали ніби посли Р Ф, що вони від щирого серця, від душі готові відвести війська з Херсонської, Запорізької областей, залишити їх за правлінням України, але за умови, якщо Україна визнає, що Донецька область і Луганська область назавжди залишаються частиною Р Ф і де-факто, і де-юро, і по всіх документах, і по всіх міжнародних, скажімо так, альянсах і Об'єднаних Націй, О О Н і так далі. Всі ці інстанції визнають, що Донецька область і Луганська область залишаються, ну, там, з Р Ф. Ой, дуже така дискусія намічається, я так бачу, <laughs> судячи по чому. Ну, welcome, давайте поговоримо про це. Я ваші коментарі, до речі, всі читаю. Якщо мені не писати гадостей і не поносити мене, то я не блокую. А більше того, якщо коментарі якісь розумні, то я їх озвучую в своїх наступних відео. Бережіть себе.